Вітаю вас, підписники! Пам'ятаєте, я вам показував такі от токени, які позначають додаткових персонажів для основної гри Imperial Assault. Ну, ви, звісно, вже бачили спойлер, адже на картинці я вам покажу всіх їх уже у фігурках. Шк. Кого ж першого розглянемо? Мабуть, генерала Вейса, адже в нього найкрутезніша техніка на двох ногах. Ось так вона виглядає з основними найбільшими пушками. Також вони в нього є ще от така. Це, в принципі, як направо, то й наліво можна поставити. Але здається, що це права. Така сама, як і в о, основному волкері. І також опціонально можна просто закрити люк і не ляпати генералом Вейсом зверху. Він опціонально може бути прибраний. Бачите, тут отаке кріплення. Або я навіть розмірковую про те, щоб модифікувати якусь із фігур, але до штурмовика він явно не підходить. Можливо, до якихось інших, які, можливо, будуть. Бомбезний, як на мене. Отаких, звісно, в, в такій формі дуже не вистачає Imperial Assault, адже зараз, ви знаєте, вийшов Андор, де люди саме в таких бігали зі щитами, принаймні по, по трейлерам. Але не суть. Генерал Вейс. Отак він виглядає на танку, на броньованій легкій, такій швидкій легкій техніці. Один момент, один момент. Вейдер, де це він? От я його вже ж, ага, засунув. З ним іде ось така картка, також іще інші картки додаткові для гри. Тут ідуть, відповідно, якась один із варіантів якоїсь місії, а тут іще один. Ну, також опис. Я так розумію, це доволі мощна фігура в самій настолці. Отак він виглядає. Йдемо далі. І розглянемо фігуру із добра. Хан Соло. У нього такий самий десь приблизно супроводжуючий набірчик, листочки, карточки і так далі. Але це, повірте, явно крутіше, ніж, скажімо, грати таким токеном. Ну, несопоставимо. Класна деталізація. Також із двох частин, як і більшість фігурок тут.
Е, так, йдемо далі. Неодмінний друг його Чубака. Що я хочу, до речі, сказати вам за ціни загалом, щоб ви собі десь орієнтувались. Одна фігурка героя, ну, базова на е, виробником, продається десь приблизно за п'ятнадцять доларів євро. Так, плюс-мінус. Фігурки, де по дві фігурки в невеличкому додатку, десь сімнадцять. Ну, плюс, понятне діло, пересилка і, звичайно, що люди, які продають, продають часто дорожче. А якщо це такий, як Генерал Вейс, або ще якась там набор із трьох фігурок, то це вже за двадцять і більше євриків чи доларів, дивлячись, чому ви. У нас в Україні, принаймні, я не бачив. Так от, Чубака, класнючий персонаж, здоровенний, як і інший вукі з основної гри. Тепер вам уже не потрібен такий токен. До речі, що хотів по токенам сказати, їх, по суті, у нас виходить три злодія, три героя. Так. Потім наборчик із трьох е, тих самих же ж повстанців і наборчик із двох саботерів, саботажників. Ось так вони виглядатимуть. Дві абсолютно однакові фігурки. Опс, не того взяв. От так от виглядають вони. Дуже класні, з вигляду, деталізовані. Єдине, що, звісно, голова у них така специфічна, і я би зробив би якісь різноманіття. Тобто взяв би голову, сюди поставив із якогось повстанця іншого, а цю на іншу фігурку, щоб було якесь різноманіття. Адже просто однакові фігурки в однакових позах, повністю однакові ще й голови, ну, скажімо так, не вистачає творчого підходу. Наступний і дуже спорна фігура, принаймні для мене, це Скайвокер з бластером. Він ходить в білому, як ми знаємо, чи такому сіренькому прикидончику. Бідний хлопчик з бідної планети. Як на мене, то я навіть задумуюсь його зробити ось таким, як ви зараз бачите, за допомогою ось цієї чудової фігурки. Адже штурмовиків тільки в базовому наборі аж дев'ять. Якщо поміняти місцями їхні голови, то от такий Скайвоткін З бластером в руках буде виглядати дійсно круто. Притом можна поміняти навіть бластер. Хоча не обов'язково. Але дійсно тоді втрачається основна одна фігурка мінус. Втім, буде різноманіття. Подумаю, але я поки що як варіант це розглядаю, тому що просто така фігурка, ну, ні про що. Так само це стосується і Хана Соло. Якщо голову від Хана Соло поставити на замість штурмовика, то вони дуже класно виглядатимуть. Хоча сама фігурка тут виконана на достойному рівні. Тобто бажано було б мати дві фігурки, щоб так от робити. Але це план на майбутнє. Поки що ми маємо розглядати. Отак виглядають повстанці. Їх три штуки. Аж три штуки. Вот. Різноманіття ноль, як то кажуть. І вони зроблені, якщо я не помиляюсь, то так само з двох деталей, тобто руки приклеєні, а значить їх можна буде зрізати і подумати про різноманіття якогось виконання, скажімо так. В общем, подумаємо, але просто три однакові, ну я не бачу сенсу, якщо у вас всього три повстанці, ще в таких класних шоломах, і вони абсолютно однакові, виглядають на столі, ну якось занадто типово, тим більше при такій ціні на фігурки їхні. Вони класно зроблені, але різноманіття дійсно не вистачає. Нічого їм не заважало зробити їх зборними за власним бажанням, щоб я там і зробити там пару варіантів рук, щоб одному такі діставалися, іншому і щоб вони виходили разом різними. Я не знаю, чому вони так. Видно, Дісней на цьому плані зекономив, фантазії небагато, але навіть ті вже виглядають очень даже. Переходимо до найцікавіших, до злодіїв. Ось так виглядає лідер охранки імператора. Якщо охранка імператора в червоному, то у нього ще обладунки такими темно-сині чи металеві, що мають відтінок деякі. Щоб пофарбувати, він буде виглядати як, я не знаю, як якийсь спайдермен з коміксів. Цікаво. Цікавий персонаж. Походу мощний. І просто класика жанра. Найкращий в цій серії. Теж складається із двох частин. Тут навіть видно, як вона складається. Ноги в нього приклеєні, бачите. От, з трошки погнутим мечем, але це, в принципі, пластик жорсткий, так що це не є проблема. Я думаю, що пофарбувати він буде просто мега-супер-дупер.
І навіть отут за... в ідеалі заховати якусь батарейку і зробити, щоб у нього дійсно світився меч під плащем. Ну, але це такі плани. Побачимо. Мощний, саме мощний. Якщо порівняти його з сином, ну, то виглядає так собі. Тому вони видали дві фігурки, але інша фігурка з мечем Скайвокера іде в додатку до іншого додатку, скажімо так. Продається, звісно ж, окремо. Вейдер добре, принаймні один. Тільки Вейдер, тільки з мечем. І останній, але не найгірший. Робот-нянька I G вісімдесят вісім. Я думаю, це супер-дупер класний найманець. Ну, тобто він був, звісно ж, просто найманцем і вбивцею. Колись хотів завалити Грогу, але ви знаєте історію. Потім став роботом-нянькою. Проти, проти, з ким його? Зі штурмовиком порівняємо. Він дійсно вищий. Деталізація супер-дупер. Тут, якщо розмальовувати, уф, фарбувати буде те, що треба. Дійсно, один з найкращих представників в цій серії із е, поганців, злодіїв. І так ми маємо в додатку всього-навсього три піші фігури злодіїв, один здоровацький на техніці і цілу групу повстанців, з яких три герої і дві групи саботажників і самих повстанців безпосередньо. От так от. Ну, тобто, я їх називаю повстанцями, адже саме тут і вони йдуть як просто повстанці, а не як охрана там Леї чи ще когось. Отак воно виглядає. Дякую вам за увагу. Залишайте ваші коментарі. Якщо у вас є подібна колекція, то дайте знати, діліться вашими враженнями. Ну і я думаю, що будемо оглядати саму настолку скоро. Дякую вам за увагу.